Та й на ярмарок, залюбки усі підем. Ой, на ярмарку, та й на ярмарку, все, що хочемо, знайдем. Кладіть наші інструменти, будь ласка. Давайте гарненько. Ах, ярмарок, а хто тебе не знав? Ти, ярмарок, мій спокій відібрав. Барвисті дарунки і там, і тут, і скрізь. Запрошуєм на ярмарок скоріше всіх. Діти, з давніх давен в Україні люди організовували ярмарки. На ярмарок люди збиралися завжди, як на велике свято, на праздник. Тут чого тільки не було. Крамарі, народні умільці, землероби представляли всі свої товари. Одні приїжджали на ярмарок, щоб купити, інші, щоб продати і себе показати. На ярмарки в давнину діти вирушали цілими родинами або гуртами, так як сьогодні ми з вами вирішили відвідати наш веселий, незвичайний ярмарок. Отож, діти, ласкаво вас запрошую на наш ярмарок. Але скажіть спочатку, що ж нам треба, щоб піти на ярмарок?
Гроші.
Так, гроші обов'язково. Хіба ж можна, діти, без грошей йти?
Ні.
Ні? А чому не можна?
Потому что їх можна гроші.
За гроші можна купити, так?
Поміняти.
Чи поміняти можна, так, діти. А скажіть, які ж наші українські гроші, яка валюта в нас? Як наші гроші в Україні? Гривні, правильно. А діти, а які ще ви іноземні валюти знаєте, гроші? Долари, ще? Євро. А які ще, діти? Рублі російські. Так, діти, молодці. Отож ви знаєте, як себе поводити на ярмарку. Тож будемо вирушати. Ярмарку відвідаємо. Подивимося, що де продається у нас та вирішимо, кому що необхідно купити. Так, діти? Давайте, прошу, ось до першого столика підходимо, господи. То ви продасте нам стрічки?
Продати я продам, але ось яка біда. Я так бігла на ярмарок, то забула з дому мета взяти, але я можу вам змити ліктем чи аршином.
Ну, діти, ми згодні купити з вами. Але ж, шановна наша продавчиня, ми ж не знаємо, скільки це буде лікоть.
Від пальчиків до ліктя.
Добре.
А що це таке аршин?
Від пальчиків до плеча.
Ділились. Один, два, три, почали! Альоша, Ох, які сильні! Сьогодні на ярмарку з вами усі побували, багато цікавого ми придбали. Отож, я хочу, дітки, щоб у вас завжди було всього удобаль на ваших столах, щоб ви завжди мали за що купити і що продати. А зараз я пропоную з веселою піснею повернутися з нашого ярмарку додому. Ой, там на веселім на базарі купували, продавали, жартували. Та із піснею по дому повертаємось додому, повертаємось додому.